Анатолій Валевський. Самотня північ. Тьмяно підсвічують холодні ліхтарі темно-синій оксамит нічної темряви, байдуже висвітлюючи порожнечу мовчазних вулиць. Ледь помітний напівпрозорий туман повільно пливе над бруківкою, намагаючись дбайливо накинути легеньку вуаль на стіни змерзлих будинків, що занурилися в летаргічний сон спогадів. Тиша. Задумливий смуток і нікого. Лише самотня північ, що безмовно гуляє вулицями сплячого міста, тихо сумує про щось невідоме і примарне. Втім, не така вже вона й самотня. Адже, як не крути, північ – господиня добрих казок, що кружляють навколо мирних сопучих носиків довірливих малят. Пристрасна дівиця з пишущих жаром видінь палких юнаків і добра, турботлива фея сором'язливих дівочих сновидінь. А ще північ гідна і мудра співрозмовниця для тих, хто вже пройшов бурхливими порогами життя і тепер, досягнувши вершин власного буття, спокійно оглядає пройдений шлях, згадуючи радощі перемог, гіркоту неочікуваних поразок і насолоду зіткнення близьких душ. Що попереду? Можливо, північ знає відповідь, але тактовно мовчить, адже всьому свій час і своя черга. Настане магічний час, коли таємне стане явним. А поки відпочивають на пустельних лавках мрії та надії перед далекою дорогою в чудову країну мрій. Але хто це там? У напівтемряві старої вулички невпевнено бреде, озираючись на всі боки. Можливо, розгублений самотній мандрівник, який завершив свій шлях тут? Що ж, північ складе йому компанію і дружньо проведе до опівночного експресу, що відбуває в загадкове невідоме за край буття, а сама знову повернеться на мовчазні вулиці чекати на самоті наступного мандрівника. Така вже її доля. Але хто б що не казав, а північ завжди сповнена таємниць, загадок, потаємних надій і магічної чарівності.